Радий вас бачити. В цьому відео вирішив коротко поговорити про зчеплення. Що це таке, як воно працює та з чим його їдять. Як і все в цьому світі має якусь причину. Так і в цьому мотоблоці не стала проблема зі зчепленням. Принаймні, я так думав. Але, звісно, і тут не обійшлось без нюансів. А все почалось з регулювання. Наслухавшись авторитетних людей, які стверджують, що там мають бути якісь зазори, я вирішив, що й мені варто це перевірити. Зі старої ножовки по металу зробив три щупи, товщиною приблизно в пів міліметра. Рівномірно затягнув їх і отримав ось такий результат. Ця необережність могла обернутися для мене феєричним шоу, ловлі мотоблоку по городам, но давайте це буде якось іншого разу. Не дивлячись на те, що мотоблок «Кентавр» досить популярний, інформації про нього в інтернеті небагато. Я б сказав, обмаль. В мануалі те саме, тому вважаю своїм обов'язком поділитися актуальною інформацією і про те, що тут ніяких зазорів бути не може. Тому слід вважати, що це конструктивна особливість, яка, на мою думку, більш схожа на черговий китайський брак. Правильне положення, коли спрацьовує зчеплення, це приблизно на шістдесят відсотків відпущена ручка, так і потрібно регулювати. Зазору між підшипником і лапками при цьому не буде. Якщо візуально сильного биття немає, а розташування важеля вас влаштовує, то краще взагалі туди не лізти. Найгірше, що є в цьому мотоблоці, оцей щиток, по якому спочатку бив ремінь, а тепер, щоб розкрутити, подер об нього руки. Оскільки я не знайшов того, що шукав, вирішив розібрати саму корзину і подивитися, що з нею не так. Заодно показати порядок встановлення дисків. Щоб зафіксувати конструкцію, я використав стару камеру з велосипеда та ослабив гайки на тягах. Барабанний дріб — момент істини. Якість обробки судити не візьмусь, тут все і так очевидно. Перший фрикційний диск розташований виступом назовні. Він опирається у підшипник. З іншого боку він затискає сталевий диск. Якою стороною ставити сталевий, немає великої різниці. Головне, щоб він зайшов у пази. А ще я любив кинути зчеплення. Напевно, так більше робити не буду. Другий диск обернутий виступом усередину, також упирається в підшипник. Чому саме так, розібратися не складно. Але цікаво, якщо їх обернути іншою стороною, напевно, зчеплення почне працювати правильно? Думаю, що ні. В цей момент можна було пошкодити різьбу.
Розібрав корзину, і чого я тільки там не знайшов. І дефекти лиття, купи піску і ще багато чого іншого. Переді мною наче розкрилася скринька Пандори. Розбирав і дивувався, як воно взагалі працює. Пружини всі стояли на місці, це після розбирання вони попадали. Не забудьте змастити цей підшипник, я ж, звичайно, цього не зробив. Щоб розібратися, як воно тут працює, потрібно почати з кінця, тобто з важелю. Коли ми тягнемо ручку до себе, підшипник піднімається по механізму і починає тиснути на лапки. Лапки, як важелі, втягують останній диск у середину. У цей момент між фрикційними і сталевими з'являється зазор, і зчеплення працювати припиняє. А коли відпускаємо ручку, механізм повертається у початкове положення. Робочий диск затискає інші, і обертальний момент плавно передається з мотору на коробку. Переваг двохдискового зчеплення перед однодисковим я не помітив. Родовища піску та відсутність зазору не додають надійності цій конструкції. Але, як не дивно, вона все одно чудово працює. І це дивовижно. Досвід користування у мене позитивний. Широка колія забезпечує стабільність і не дає перевернутися, що часто зустрічається на мотоблоках Зубр через короткі осі. Циклонний фільтр з масляною ванною і паперовий фільтруючий елемент сильно збільшують живучість цього мотору, особливо в невмілих руках. З мінусів: щось треба у вентиляторі, не робить фара, відсутній зазор і погубив болти.